Шоста ранку, народ. Дуже класно. За кілька хвилин вже сонце появиться. Шикарно просто. Третій день наших подорожей, нашої мандрівки. Вчора вечір, коли повечеряли, але потім, думаю, піду трохи на зірки подивлюся. І я виходив, люди ще приходили з Бребенескула, розставляли палатки. І зараз ось тут стоїть рівно вісімдесят палаток. Я просто в шоці. На кемпінгах у горах я ще ні разу не бачив таку кількість палаток на одному місці. Туркул красується у своїй красі. Прекрасна гора. Шикарна. Кам'яниста така. Ця гора входить в число двохтисячників. Ну там не повністю дві тисячі, там тисяча дев'ятсот тридцять з копійками метрів, якщо не помиляюсь. Йой. Яка це красотіще. Вилізти зранку на гору, полюбуватися цим пейзажем. Просто око радує.
Це Петрос, Говерла, Туркул, Шпиці, Ребра, Бребенескул. Ось там в кінці Піп Іван, інші гори, то Томнатик і тому подібне. Вони всі входять в число Чорногірського хребта. Це є краса і гордість українських Карпат. Цей весь хребет пройшов неодноразово, народ, раджу. Сходіть, порелаксуйте, відпочиньте тілом, душею і духом. Є на що подивитися, є де пофоткатись. В лісі, звичайно, такої можливості немає. А от в горах раджу вам ставити палатку в такому положенні, що коли виходить ранкове сонце, воно палатку вже вам обігрівало. Ось так, як робить цей народ, в тому числі і я. Вчора ми зупинились там, де нам вийшло. Звісно, ми стали на обід. Ми вспіли відпочити, але коли зранку, о шостій годині вже всі машини і всі, хто піднімався на Говерлу і на Заросляк, вони ще шостої не було, вони вже нас розбудили своєю їздою, і в палаці було досить холодно. Грубо десь до години, до години одинадцятої була прохолода в палаці. А зараз по сьомій вже, і всі палатки вони обігріваються. Я на Туркул вийшов, до речі, в такій лег... легкій курточці і тоненькій кофті, а я вже упрів. Так що такі є нюанси, народ, але беріть їх до уваги. Добрий ранок. Добрий ранок. А мої сонечки ще сплять.
І нехай відпочивають. Така красота. Це наші спить. Соска в роті. А хай відпочиває золотко.
Марчик. Каже, бабо, дідо, я в горах. Можливо, комусь буде цікаво, що ми беремо з собою в гори їсти, чи що брати. Тоді дивіться, я вам покажу. Е, макарони. Зараз будемо варити ковбаса, сир, пиріжки з дому взяли, фрукти, помідори, огірки, паштет, фасоля в томаті, сіль, як же без мівінки, е, соус, гущонка, сухофрукти і горішки. Тоді у нас є такі батончики на перекус, е, також е, такі кознаки двох видів, хлібці, вівсянка, марчикова пюрешка, фруктова, овочева, м'ясна. Що таке? Соломка. Вчора був гороховий суп, варили. Ось такий набір їди ми беремо з собою. І картоплю трішки брали для супу. Решта їди лишили в машині і деяку вже з'їли.
Що? Уй, ти булочка.
Виливайся.
Опа. Давай. Марк. Ку-ку. Ку-ку.
А то можна знімати, да?
Так.
Людмикам.
Куда мандруєш? Куда йдеш? Не. Ти чорниці побачив, та? Ось народ, скільки я чорниць назбирав. Дві літри з копійками за півгодини. Грібінкою собі раз, раз назбирав. Вдома собі заморозимо, буде до чаю. Да, Марк? Каже, я люблю чорнички, на, бери чорнички. І в рот. Добра ягодка, правда? Ой, ти моя зозулька. Ну стій, стій, куди йдеш? Гу. Смачна ягодка, Марк. Але вже добре, та? Марк, ти де? Марк! Маркусь, ще хоче ягодок. Голодна дитина. Їсти хоче. Зараз мама прийде, будемо снідати.
Бігон малий. Що там побачив? Помагаєш татові складатися, та? Зараз тато тобі ще дасть. Дивись, яка ягодка смачна, та? На, бери, на, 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 на. Ого! Ось так, молодець. Молодчинка. Губи чорні. <laughs> Отак сам, отак жмені, отак. Марк, не треба душити це. Душити не треба, сину. Що нам зараз мама скаже сину? З гілями. Марк, подивись на мене. Подивись на мене. Люденьки добрі. Марк, вставай. Сину, вставай. Пішов, розлігся тут. Купається там? <laughs> Йо, яка ти за майстера мала. Губи сині. Що там? Хлопці купаються, да? На озері. У, у. Що? Йдем, йдем. Стій, куди спішиш? Помаленьку, бо впадеш, Марк. Помаленьку. Маленьке пташенятко коло ніг крутиться, так їсти хоче. О, ти кинула хліб йому? Їж, горобчику. Чи ж ні, це не горобець, це жайворонок, напевно. Це вам приклад. Люди собі ззаду себе вчепили сміття. От. І забирають з території там, де вони ночували. І ось ці люди також забирають з собою сміття. Ці не знаю. І ми за собою забираємо також кульку. І нема чого смітити на таких місцях. Щоб ви собі це знали. Що, коли, так? Коли? Зараз тато тебе забере.
Давай.
Колючка там, да?
Ходи. Як воно колить, вовка.
О. Трошечки собі намили. Листячко перебрали. Ось і ця вся тема заливається згущеночкою. О, просто.
А, колір який класний.
А, просто обалдеть. Все досить. О, красота. Кажи, і мені дайте сюди, та? <laughs> Руки чорні. Губи чорні. Марк. Та? Їсти, кажи, їсти.
Ось таким бездоріжжям, друзі, ми своїм велоконем їдемо цими стежками. До речі, облегшує руки і спину у кілька разів. З ним не є легко на сто відсотків, але краще, як на плечах нести двадцять кілограмів спорядження.
А так на плечах зараз тільки одинадцять.
Ну.
Ні, більше, того що ж рюкзак ще це крісло важить десь тринадцять.
Тройку десь.
Ой, три. Три кілограми десь.
Ну, разом тринадцять-чотирнадцять зараз.
Ось такими болотами ми йдемо. Ну, хоч назад дорога вниз.
Фух. Да, вниз легше. А прикиньте, я це все до гори пхав. Того й не знімав в попередній серії, бо не було як. Настя теж була зайнята руки. Несла палатку.
Хто не підписався ще на наш канал, пропонуємо зробити це прямо зараз. Нас цікаво. Стараємося знімати для вас цікавий контент. А ви не жалійте своїх лайків. Ну, назад реально легше.
На. Бо що, що, йдемо вниз. Я лише пригальмовую.
Відпочили добряче собі.
Ось, бачите, я собі зробив тут гальмо на колесо. Я собі притримаю, де мені потрібно.
Відпочили добряче, ми вирушили в другій годині. Не вставали з самого рання. Вирішили собі відпочити трохи і тоді вирушати. А то постійно всі поїздки. Ранній підйом.
Ось такий спуск. Ось народ, для чого потрібний тормоз на рулі. Раз. І я з'їхав.
Ось такий, друзі, фільтр подарував мені мій найкращий друг. Він його придбав в Європі десь. Я ним ще не користувався. Таким самим ми ходили на виживання. Я розпаковую його при вас. Ось, бачите, є інструкція. Фільтр чистить воду плюс-мінус дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Проходить фільтрація. Ось такий він. Свисток, компас. Так, значить, з цієї сторони відкручується. Так, він відкручується, дзеркало забирається. Ось. І сюди тягнеться вода. Оцей свисток знімається. Тут є тягнути. Ця трубка вставляється ось сюди. От. І ось так тягнеться воду. Іду пробувати, народ.
Ось так ми знімаємо для вас відео.
Цей фільтр придатний до того, щоб через себе пропустити півтора тисячі літрів води. Пів літри у хвилину пропускає. Ось так я беру його. Зараз я стану зручно. От. Отак от. Ви знаєте, набагато краще, як просто так пити. І кип'ятити не потрібно. Шикарно. Дуже прикольний цей фільтр. Має карабіна. Також, щоб чіпляти собі на пояс. Ну і саме, саме основне, що я не сказав, це те, що він може чіплятися до якоїсь любої пляшки. Накрутили на пляшку і з пляшки собі вже п'єте воду. Все. Ти знаєш, я знаю, що ти бачиш це відео, я тобі щиро вдячний за цей подарунок. Я навіть не буду називати ім'я. Хай для всіх це буде тайною. Ти в мене найкращий друг. З Марчиком трошки вперед йдемо. А мама собі ззаду.
Тримає все під своїм поглядом. Чи в нас дещо не впало, не згубили, ніякої соски, кепочки, синочка.
Народ! Погляньте, яка краса! Це варто цього рюкзака нести, до речі. Правда?
Ну.
Ах, крутяк.
Що, може вертаємося назад?
Ні.
Чого?
Хватить. На цей раз вже.
Ну гай, умовила. Все, Марк копає в спину, щоб їхати далі. О, чуєте? Сидить ззаду. Робчик малий.
Вже встає.
Хоп.
Бачиш, куди?